Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Тут один із моїх респондентів запитує в мене, бо в нього запитує подруга, так який це Путін збіжав? Це який? Той, що витягли з морозильника, <laughs> так? Це той збіжав. Чи це якийсь інший? Ну, їх же там дуже багато. Так. <laughs> І нам морочили голову, не знаю, скільки років підряд про те, що Путін знаходиться в морозилці. Так. І мільйони переглядів. Так. Вельмишановних пані та панове, яких цікавить оця морозильна історія. Але тепер я ж за вас роблю роботу і беру на себе працю, покладаю на себе працю штудіювати оцю всю блогосферу. Так. І ви знаєте, таке враження, що ніби вимкнули тумблер. Так. Чи наказ хтось дав. Уже нічого не говорити про морозильник, про е, двійників, трійників і там, і так далі, і тому подібне. Бо дійшло вже до шестерників. Так, дійшло було. Видно, далі <clears throat> дехто рахувати не вміє. <laughs> Не вміє, інакше ж там є і сьомий, і восьмий, і дев'ятий, і десятий. Це була така цікава, надзвичайно тема, дуже актуальна, так, про морозилку <laughs> чи морозильник, я не знаю, як воно там називається, стосовно цього всього. Але ж, ну і, і той же ж чоловік, який повідомляв, і клявся, і божився, та він же ж десь там ніби в Штатах живе, чи що. Так, і професор навіть. О, так, <laughs> хто ж не повірить професору? Так, це ж люди, які все знають. Так що такі пироги, вельмишановні пані та панове. От ці повідомлення про те, що там уже стрілянина в Кремлі, так, і все таке інше, то, мабуть, прийшлося розморозити цього Путіна, щоб він збіжав. Він же там знаходився на місці, ви розумієте, морозилка там у Кремлі знаходилася. А сам Путін у, а, Не сам Путін, а його ці двійники і трійники, вони знаходилися у цих бункерах в різних районах Московії. Так, в різних районах. Там є декілька таких районів, де одночасно знаходилося декілька цих двійників, трійників і так далі. Останній раз обговорювали цю, це питання із двійниками тоді, коли Трамп зустрічався з Путіним на Алясці, в Анкоріджі. Отоді виникло останній раз, оце я, я більше вже не чув про це все. Це був останній такий кидок, так, викид такий потужний, інформаційний такий викид для народних мас, <laughs> щоб вони не куняли. Ну, а читати же ж треба щось так, і чим же ж живити свій могутній мозок якоюсь інформацією для роздумів. Так, це ж <laughs> дуже великі і глибокі роздуми стосовно двійників, трійників і все таке інше. Також ще раз нагадаю, що останній раз у нашій блогосфері згадали про двійників Путіна під час зустрічі його із Трампом в Анкоріджі. Тоді закинули таке: ага, Трамп, а з ким ти зустрічаєшся там? А може, це не Путін? Так. А може, це двійник? А може, це трійник? Чи четверник? І так далі, і тому подібне. Ага, Трамп попався? Так, тому ж е, сам то Путін, е, ну, так би мовити, першородний Путін, так, то він же ж хороший. Так, хороший він. А оце все, що творить нині ця банда в Україні, і не тільки в Україні, і з цією війною, і все таке інше, це ж двійники, трійники і так далі, і тому подібне. Так. Ними крутять, як хочуть. Так. А Путін тут ні до чого. Якщо його там розморозять, так, то він же ж буде ні в чому не винний. Ну, ви розумієте ход мислі, так? <laughs> Професора, так? Якщо розморозять цього кента, так, а зараз же ж уміють так, це все діло робити, ну, на високому рівні ж все. Я думаю, що були всі ці м, Прилади, органі... ці механізми і там морозилки, всі останні закуплені на проклятому Заході. Я так думаю, що так, високоякісні і все таке, які дозволять, коли там, наприклад, закінчиться війна і, і все таке інше, то розморозити Путіна і представити його, ну, чистим, як аркуш фінського паперу А чотири.